Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні вас вітає Одеський ліцей No6. На уроці геометрії ми розберемо нову тему – вписані та описані чотирикутники. Пригадаймо, що в курсі 7 класу ви вивчили вписані та описані трикутники. Згадаймо відомості про них. Який трикутник називається описаним навколо кола? Це трикутник, сторони якого дотикаються до кола. Де знаходиться центр кола, вписаного в трикутник? Центр вписаного в трикутник кола є точкою перетину його бісектрис. А який трикутник ми називаємо вписаним в коло? Це трикутник, вершини якого лежать на колі. І де знаходиться центр такого кола? Центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Також пригадаємо, де може знаходитися центр описаного навколо трикутника кола, якщо трикутник має різний вид. Пригадаємо, якщо трикутник гострокутний, то центр описаного кола завжди лежить всередині трикутника. Якщо трикутник тупокутний, то центр описаного кола знаходиться ззовні нашого трикутника. А якщо трикутник прямокутний, то центр описаного кола знаходиться на середині його гіпотенузи. Які кути ми називаємо вписаними в коло? Кут буде вписаний в коло в тому випадку, коли його вершина лежить на колі, а сторони перетинають дане коло. Тепер перенесемо ці відомості за аналогією на чотирикутники. Отже, чотирикутник називається вписаним в коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Зверніть увагу на малюнок. Чотирикутник ABCD буде вписаним в коло, оскільки всі чотири вершини А, Б, С і Д належать колу. Подивіться на малюнок і визначте, на якому з них зображено вписаний чотирикутник.
Давайте розглянемо кожний малюнок. На малюнку А ми маємо вписаний трикутник. Отже, цей варіант ми відкидаємо. На малюнку Б прямокутник буде вписаний в коло, тому що всі чотири вершини лежать на колі. Малюнок В і Г не підходить, оскільки на малюнку В дві вершини не лежать на колі, і на малюнку Г також дві вершини не лежать на колі. Отже, із всіх чотирьох варіантів підходить тільки варіант Б. Запишемо основну теорему вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів. Якщо чотирикутник ABCD вписаний в коло, то за цією теоремою маємо кут А додати кут С має бути 180 градусів, і сума кутів Б і Д також має бути 180 градусів. Ця теорема має і обернену. Обернена теорема буде являтися ознакою вписаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то навколо нього можна описати коло. З цих теорем можна виділити такі наслідки. Навколо кожного прямокутника можна описати коло. Якщо паралелограм вписаний в коло, то він буде прямокутником. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. І якщо трапеція вписана в коло, то вона буде рівнобічною. Отже, зважаючи на всі ці теореми і наслідки, запам'ятайте, що коло можна описати навколо прямокутника, квадрата і рівнобічної трапеції. Тепер розглянемо описані чотирикутники. Чотирикутник називається описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. На малюнку це продемонстровано. Подивіться на задані малюнки і визначте, де зображено описаний чотирикутник. Звичайно, на цих чотирьох малюнків нам підійде тільки малюнок А і малюнок В. Саме на цих малюнках бачимо, що чотирикутник всіма чотирма сторонами дотикається до кола.
Розглянемо теорему про описаний чотирикутник. Суми протилежних сторін описаного чотирикутника рівні. Отже, якщо чотирикутник А, Б, С, Д описаний навколо кола, то згідно цієї теореми сума сторін АБ і СД має дорівнювати сумі БЦ і АД. Така ж сама теорема має і обернений характер, яка також являється ознакою описаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. І маємо наслідок з цієї теореми. У будь-який ромб можна вписати коло. І навпаки, якщо в паралелограм вписане коло, то він є ромбом. За аналогією запам'ятайте, будь ласка, що коло можна вписати в квадрат, в ромб і в трапецію. Причому вписати коло можна в довільну трапецію. Отже, теоретичний матеріал ми закінчили. Давайте виконаємо вправи для відпочинку очей. Отже, відпочили, продовжуємо наш урок. Тепер застосуємо знання на практиці. Розв'яжемо декілька задач. Спочатку розв'яжемо усні задачі. Чи можна описати коло навколо чотирикутника ABCD, якщо його кути А, Б, С і Д відповідно дорівнюють 40, 110, 140 та 70 градусів? Пригадаємо ознаку вписаного чотирикутника. Якщо чотирикутник вписаний, то Сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Перевіримо. 40 додамо 140, буде 180, перша пара сходиться. 110 плюс 70 теж дорівнює 180 градусів. Значить, за ознакою вписаного чотирикутника можна описати коло навколо нього. Задача 2. Знайдіть периметр описаного чотирикутника, якщо сума його протилежних сторін дорівнює 35 см. В задачі сказано, що чотирикутник описаний. Отже, за властивістю описаного чотирикутника суми протилежних сторін АБ плюс СД має дорівнювати 35 см. І так само сума АД додати БЦ також дорівнює 35 см. Значить, весь периметр чотирикутника дорівнює 35 і 35, тобто 70 см. Задача 3. Знайдіть середню лінію описаної трапеції, якщо її периметр 20 см. Пригадаємо, що значить, що трапеція описана. Трапеція описана, значить, за її властивістю суми протилежних сторін будуть рівні між собою. Отже, сума АД і БЦ дорівнює сумі ДЦ і АБ. Якщо периметр 20 см, отже, кожна така сума дорівнює по 10 см. А тепер пригадаємо, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. Основи АБ і ДЦ в сумі дають 10 см. Тоді півсума буде 5 см. А отже, і середня лінія трапеції теж дорівнює 5 см. Розв'яжемо задачу за готовим малюнком. Чи можна в даний чотирикутник вписати в коло? Знов таки пригадаємо властивість. Якщо чотирикутник можна вписати в коло, то сума його протилежних кутів має бути 180 градусів. Перевіримо ці суми. 100 плюс 80 дійсно буде 180 градусів. 93 додати 87 теж буде 180 градусів. Отже, за ознакою вписаного чотирикутника можна його вписати в коло. Спробуйте порахувати, чи можна такий чотирикутник вписати в коло.
Молодці! Якщо порахувати суму 80 і 121 градус, то ви вже отримаєте 201 градус. Отже, навіть перша пара вже не підходить під нашу ознаку. 90 і 69 теж в сумі не дадуть 180 градусів. А отже, такий чотирикутник в коло вписати не вийде. Задача 2. Знайдіть невідому сторону описаного чотирикутника. Згадаємо, що якщо чотирикутник описаний навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Отже, порахуємо ці суми. Я маю дві протилежні сторони 30 і 18. Отже, сума протилежних сторін має бути 48 см. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що інша сторона в парі з пари зі стороною 26 теж має дати 48 см. Значить, невідома сторона дорівнює 48 мінус 26. Або можна записати однією дією. 30 додати 18 і відняти 26. Отримаємо 22. Спробуйте за аналогією вирахувати невідому сторону такого описаного чотирикутника. Вірно, 62 додамо 22 і віднімемо 34. Отримаємо 50. Розв'яжемо таку задачу. Рівнобічна трапеція описана навколо кола. Її основи дорівнюють 6 см і 10 см. Знайдіть бічну сторону цієї трапеції. Знову, за ознакою описаного чотирикутника маємо, що суми протилежних сторін мають бути рівними. Тобто 6 додати 10 – 16 см. А оскільки наша трапеція рівнобічна, то сума АБ і СД також дорівнюють 16 см. Значить, кожна така сторона дорівнює 16 розділити навпіл, тобто 8 см. А тепер розв'яжемо задачі в зошиті. Перша задача. Нам дано вписаний чотирикутник ABCD, в якому відомо, що кут А більше за кут С на 10 градусів. Знайдіть кут С.
Пригадаємо ознаку вписаного чотирикутника. У вписаних чотирикутників сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, кут А додати кут С має дорівнювати 180 градусів. Оскільки кут А більше кута С на 10 градусів, то введемо позначення. Нехай кут С візьмемо за х градусів, тоді кут А буде дорівнювати х плюс 10 градусів. Якщо в сумі 180, то можна скласти рівняння х плюс х плюс 10 дорівнює 180. Розв'яжемо це рівняння. Розкриємо дужечки, перенесемо доданки і знайдемо, що х дорівнює 85 градусів. А оскільки х ми брали як кут С, то задача розв'язана. Кут С дорівнює 85 градусів. Задача 2. Відомо, що ABCD рівнобічна трапеція, в яку вписано коло. Точка К являється точкою дотику кола і сторони CD. Ця точка розбиває сторону CD на відрізки, які відносяться як 5 до 7, починаючи з вершини С. Також відомо, що сума основ BC і AD дорівнюють 72 см. Знайдіть відрізки СК і КД. Пригадаємо властивість описаного чотирикутника. Якщо чотирикутник описаний навколо кола, то сума протилежних сторін рівні між собою. А оскільки наша трапеція рівнобічна, то бічні сторони АБ і СД також рівні між собою. Отже, можна зробити висновок, що АБ плюс СД дорівнюють БЦ плюс АД. А за умовою задачі сума БЦ плюс АД дорівнює 72 см. Тому я роблю висновок, що сума двох бічних сторін також дорівнює 72 см. Отже, кожна бічна сторона дорівнює по 36 см. Тепер розглянемо бічну сторону CD. За умовою задачі вона розбивається у відношенні 5 до 7. Введемо коефіцієнт пропорційності х і запишемо наші відрізки як СК дорівнює 5 см, а КД дорівнює, вибачте, СК дорівнює 5х см, а КД дорівнює 7х см.
Складемо сторону CD як суму цих відрізків. Тоді маємо рівняння, що 5х плюс 7х дорівнює 36. Розв'яжемо це легке рівняння і отримаємо, що х дорівнює 3. На основі цього можна знайти відрізок СК і відрізок КД. Відрізок СК дорівнює 5х, отже 5 помножимо на 3, отримаємо 15 см. А відрізок КД дорівнює 7х, тобто 7 помножимо на 3 дорівнює 21 см. Задача розв'язана, запишемо відповідь. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися означення і властивості вписаних і описаних чотирикутників. Ми визначили, що описати коло можна навколо прямокутника, можна навколо трапеції рівнобічної, а вписати коло можна також в трапецію, яка є рівнобічною. Описати коло можна навколо будь-якої трапеції. Передивіться, будь ласка, ще раз урок і дайте відповідь собі на такі запитання. Що ви сьогодні дізналися на уроці? Чого ви навчилися за урок? Що вам було важко на уроці? А що було цікавим? Що вас здивувало? І що вам сподобалось на сьогоднішньому уроці? Наприкінці запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацюйте теоретичний матеріал, вивчіть властивості та ознаки вписаних і описаних чотирикутників і розв'яжіть три задачі, дві з яких на обчислення, а третя задача на доведення. Сподіваюсь, сьогодні на уроці вам все було зрозуміло. Дякую вам за увагу. На все добре!